Валерія Харламова 3 місяці тому повернулася з Чехії. Сама вона родом з Херсонщини, але через війну знімає квартиру в Ірпені під Києвом. За перший місяць оренди і гарантійний віддала 46 тисяч гривень. Але за півтора місяці власниця неочікувано попросила її на вихід.
Подзвонила мені власниця і каже: "Я продаю квартиру, в тебе є тиждень, щоб з'їхати". На початку я, звісно ж, розгубилась, але подумала, що всяке в житті буває, можливо, в людини щось сталося. Подзвонила ріелтору, через якого знімала квартиру, і вона мені каже: "Ой, вибач, мені так незручно, я поверну тобі половину комісії". І я така: "Стоп, комісія". А ріелтору я заплатила 11 тисяч гривень.
І такі ситуації не поодинокі, кажуть кияни. Орендоване житло завжди ризик, і треба бути готовим до різних ситуацій.
Власник просто написав за тиждень, що квартира продається, і все, ну, якби робіть, що хочете, можете виїжджати, можете хоч на вулицю, куди завгодно. Довелося складати дійсно всі речі в одну валізку, виїздити, тимчасово у друзів перебувати.
Я винаймала кімнату і потрапила на бабусю, коли я ось вже перевозила речі на квартиру, і я застала таку ситуацію, де її внук шукав мого паспорта. <laughs> Я просто з'їхала. Ну, я дійсно зверталася в поліцію, я писала заяву на ріелтора, я писала заяву на саму хазяйку, тому що була відмова у поверненні коштів.